Фармадол. Забудь про головний біль.
Київський пологовий будинок №3. За понад 40 років тут народились близько 130 тисяч українців.
Ми зробили нашу жіночу консультацію, яка була одна з найкращих жіночих консультацій в Україні. До речі, і за професійним ростом, і за умовами, і за персоналом.
Сергій Бакшеєв працює тут 26 років. Дарувати життя – найважливіша справа Сергія. Він акушер-гінеколог у четвертому поколінні. Його дідусь Микола Бакшеєв, головний акушер-гінеколог Міністерства охорони здоров'я УРСР. Саме за його методикою до недавнього часу здійснювалися всі пізні переривання вагітності. Дружина Миколи Бакшеєва – Аглая Бакшеєва, онкогінекологиня. Вона перша в Радянському Союзі зробила пересадку кісткового мозку і першою запропонувала створити банк кісткового мозку. Тож Сергію за честь продовжувати справу своїх рідних. Але останні 10 років у третьому пологовому чоловіку доводиться конфліктувати з головними лікарями.
Я вів боротьбу з минулим головним лікарем Юрієм Кувітою, який намагався примушувати нас давати примусово внески в благодійні фонди. Місце головного лікаря було віддано іншій корупційній родині Гичок, які є родичами олігархів Дубневичів. Спочатку було все нормально, щось сталося так, що він почав зневажувати колектив. Він на наших зборах назвав нас стадом, сказав, що ми ніхто, що в нього є гроші, він все купить, і що ми чи будемо працювати з ним, чи не будемо працювати взагалі.
Проблеми з керівником почалися у тих, хто висловлював свою думку. Олег Карповець в цьому пологовому працює 7 років, але в 2018-му його перевели на півставки.
Я не кожен день приходив на роботу, а приходив на чергування. Приходив, чергував, ночами там приймав пологи, операції.
Було більше часу на родину, адже в Олега семеро дітей. Конфлікт стався з головним лікарем через іншу причину.
Я особисто до нього говорив, що Назарій Михайлович, ну не треба так зневажливо ставитися до людей, до санітарочок, до всіх. Треба, ну, трошечки те саме. І йому це не сподобалось. Весь березень місяць я працював по троє, по четверо суток я був в роддомі, а з квітня місяця мене відправили на простій.
Простій – це нововведення під час війни, тобто призупинення роботи, яке оплачується в розмірі 3200 гривень за місяць.
Тим не менше, за цей час, коли я в простої, були прийняті нові лікарі на в штат для праці.
Олег звертався з проханням повернути його назад, адже прогодувати таку велику родину за 3200 гривень на місяць неможливо.
Він сказав, що я кончений брехун, що я його обманюю. Людина зневажливо ставиться. Заступниця його звернулася до моєї дружини і говорить, як ви могли народити цій людині стільки дітей?
Поражаюсь вашій дружині, яка могла народити від такої людини дітей.
А 5 грудня лікарів, які прийшли на зйомку, планували звільнити. Саме Тетяна, яка працює у пологовому 14 років, звернулася до нас за медійною підтримкою.
Немає реакції ніякої не звідки. Ми зверталися в департамент, в міністерство, але відповідь всі дають одну і ту саму: звертайтесь до суду. Ніхто не дає ніякої чіткої відповіді, ніхто не бере на себе відповідальність. В нас в пологовому будинку існує так називаємий наказ, кодекс, як правильно поводитися з керівництвом. Нам дали наказ, в якому ми мали всі розписатися, що суть в тому, що коли заходить керівник, потрібно встати, потрібно покласти телефон, потрібно звертатися на ви.
Кожен, кого планували скоротити, прийшов зі своєю особливою історією і причиною звільнення. Що ж відбувається у пологовому, ми вирішили запитати головного лікаря. Звернулися особисто.
Угу.
Я люблю, поважаю колектив.
Угу.
Я нікого принципово не звільняю. І по комісії 9 чоловік, я до того навіть не пхався.
Угу.
Якщо людина не виконувала свою функцію як лікаря, ну, перепрошую.
Пояснив, що до звільнень стосунку немає, все робила комісія і є папери. Потрібно все показувати.
Ви сніданок 1+1.
Так.
Якщо журналіст хоче, він спочатку розбирається в ситуації. Якщо журналіст заангажований, ну, вибачте, там показуй, не показуй.
А чому заангажований? Так ми ж до вас подзвонили, хочемо от розібратися якраз.
Зустріч та документи через офіційний запит. Звісно, ми його надіслали і дали законних 5 днів на те, щоб розглянути його. Крім того, у прямому ефірі «Сніданку» цю ситуацію нам прокоментував і міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко.
Міністерство охорони здоров'я впливу в призначення менеджера лікарні конкретної комунальної закладу немає.
Немає.
Повна компетенція – це в обласних рад, в районних рад, в Київської міської ради.
Тобто це до мера звертатися?
Так, мерія, головний лікар і представники трудового колективу.
Ну? Зрозуміло. Останнє коротке питання. Якщо мерія не реагує, то що?
Тоді до нас.
Усю цю інформацію ми передали працівникам пологового будинку. Їх мали скоротити 5 грудня, але дату скорочення перенесли на 15-те.
Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з 1+1 продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з 7 до 10 години ранку і у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ та на YouTube каналі Сніданку.